Небіжчик. Не плачте, Насте, цитьте, все в Божій волі. Ваш вже десь у небі, святий був покійний, най з Богом спочиває. Я вам все кажу, що добре, то довго не поживе на світі. Зараз його пан Біг до себе забере. Не плачте ж. Так розважала громадська кума Танька молоду вдовицю Настю. Але Настя навіть не дивилася на Таньку і не слухала, що ж вона говорить. Сиділа біля вікна на дубовім ослоні з заломаними руками, з очима червоними від сліз. Вчора що лиш поховала мужа. Молодий був і добрий, страх який добрий. Чотири роки пережили разом і ані разу пальцем її не кинув. Жили по-божому, не то по-людськи. Аж тут нараз його звалило. Кольки й кольки, і під грудьми тисне, і в очах чорно, і дихати не годен. Та й до тижня й вмер. Ще поки його на маєстат поклали, лава, на якій кладуть покійника, катафалк, поки похорон, люди, дяки і співи, то ще як отако. Але як тіло на цвинтар відвезли, а Настя сама до хати повернула, так не дай Боже, хоч головою товчи, такий жаль, такий сум, така пустка, що аж за серце стискає. Цілу ніч вона пересиділа на лаві, на рана не варила обіду, полуденку не їла, та й дотепер сиділа б у голоді, якби не Танька. Танька настукала на неї, насварила і зневолила її випити чарку горілки з перцем і з'їсти шматок хліба.
То вам поможе, говорила, розігріє всередині і веселості додасть. Без веселості чоловік жити не годен, і створіння також, і худобина. Подивіться но ви чи на коня, чи навіть на курку. Доки весела, то добре, а як лиш голову опустить, стане думати, гадати, то вже не те є. Отак во думає, думає, доки не згине. Ну, дай нам, Боже. І Танька для веселості наляла другу чарку. Але Настя не хотіла пити, і Танька випила сама. Голубка ти моя, примовляла Танька, закусуючи пекучий перець хлібом. Не такі лишаються, як ти, та й дають собі раду. Лишаються старі, немічні, лишаються бідні, лишаються такі, що їх діти присядуть і жиють з Божої волі, і не нарікають, як ти. А ти, голубонько, як та ланя, молода, здорова і не бідна. Вибереш собі такого, хоч пиши, жадна дівчина кращого не дістане, бо декотрі до тебе, побачиш. Не хочу я того бачити, відповіла Настя. І знати нікого не хочу. А м'ясниць волю не діждатись. Нема такого, як був мій небіжчик. Ой, чомусь то нема, з усмішкою відповіла Танька. Ще й краще є. Чомусь би ні. От так зразу жаль з тебе говорить, а підожди на місяць, два. Най кров молода відозвеся, будеш ти іншої співати. Забудеш, донечко, забудеш. Забувайте собі, коли хочете, з пересердя відозвалася Настя, а я не годна. Не маю кого, дитинка, бігми не маю кого, божилася Танька. Мого старого то й довбнею не діб'єш, а мій перший небіжчик вже десь давно зігнив.
На Михайла двадцять літ минуло, як вмер. Плакала ж і я гіренько, та й плакала, і то не день, не два, а згодом так і призабула. Чого то чоловік не забуде? На хвилину розмова перервалась, Таньку запекло у горлі, і вона мусила викашлятися і виплювати перець, що, мабуть, зайшов на польську дорогу. Настя знов, навкучивши собі недоладне говорення старої цокотухи, відвернулася до вікна, відхухукала замерзлу шибку і дивилася на двір. Вечоріло. Зимовий сумерк падав на землю, чорний дим шнурком піднімався угору та розпливався у мрачнім сірім небі. Широкі, мокрі платки снігу, як з решета, сипались на землю і встелювали собою весь виднокруг. Від ліса зривався вітер і задував снігом дорогу. Непривітно було на світі, і сумно, і холодно. В таку пору чоловік найрадніше тікає в хату, біля печі, біля любої людини. Насті не було до кого втекти. Той, хто веселив її, пішов від неї, а дорогу до нього снігом занесла. Дістатись трудно. «Тета», – озвалася Настя. Всі старші, здавна знайомі жінки приходять нам тетами. Слухайте, тето, чи небіжчика можна побачити? Танька глянула на молоду вдовицю і злобно усміхнулась. А тобі на що знати? Бо я хотіла би його бачити, хоч один раз. І ти не бояла бися? Чого ж? Та ж він такий добрий був для мене. Най собі, коли хоче, приходить. Я хотіла би страх.
Ти хотіла би? Так добре, послухай. Возьми зубець свяченого часнику і носи його під лівою пазухою три дні. Але вважай собі, лиш під лівою, а потім, як будеш лягати спати, поклади під голову. То й прийде. Невже що прийде? Так люди кажуть, так мене стара дзьомбичка навчила. А ви ж не прибували? Ні, мій без того приходив. Аж двічі. Справді. Кажу ж тобі, що так. Зараз по смерті приходив. Не витримав довго. Послухай, коли цікаво. Стара відкашляла, обтерла губи рукою і стала говорити. Говорила з якоюсь грізною повагою, більше шептом, як вголос. Час від часу зупинялася і дивилася на Настю, яке враження робить на неї її оповість. Часом злегка доторкалася своєю костистою рукою її круглого рамені і раз у раз божилася, як ми, Бог милий, і кобим так за поріг не вийшла. Як ми, Бог милий, що був, ой був, голубка, саміської першої днини по похоронах. В четвер, по Михайлі, ми його поховали, а в п'ятноньку святу він прийшов до мене. Як ми, Бог милий, я саме тоді прала, такого шмаття призбиралося, як могила. А все кальне, а все кальне. Погадай собі, півроку в постелі перележав, то не так, як твій, що згас, як свічка. Мій мене добре намучив, най йому в пам'ять не буде. Стала я до балії, засукала рукави та й перу, та й перу, та й перу. Пускатися не хоче, звичайно, зі слабого аж піт з мене ллється. Смерклося, засвітила я лямпу та й знов перу. Коби до рана, так мушу перепрати.
Не знаю, яка була година, але вже було не рано. По селі лиш де-не-де світилося. Сніжок свіженький притріс, і ясно, що хоч лямпу гаси. Сусіди собака виє й пугач кричить на дзвіниці. Думаю, буде зле. Сама я в хаті, саміська, трохи маркотно. Але перу, все перу, коли чую, в сіньох щось шорохнуло, як миш. По дверях драпнула, як кітка лабою, і увійшло. Чую, стоїть. Каби я так з того місця стоїть. Оглядаюся. Він. Як би мог милий, він. Такий ти став, як стіна білий. Сорочка на ньому опала, як на дошці, руки, як патички, лиш очі світяться, як дуплива верба. Звичайно, мрець. Став собі небога в дверях, як сирітка, та й стоїть. Такий сумний, так якось дивиться на мене. Але я нічого, перу, вже лишень кілька штук, не буду відриватись. Добре тобі, думають, немає що робити, та й ходиш. А в мене диви, яку ти мене лишив. Треба добре рукавів засукати. Почекай же собі, небого, пережмякаю, та й тоді буду з тобою говорити. А він тобі, голубко, стоїть і з місця не поступить, як кілок. Перу я та й перу, ще йоно дві сорочки, ще одна, ще рантух. Коли чую, щось застогнало, як дитина. Оглядаюся, а його нема. Зник. Вкучилася тобі чекати, гадаю, га? Що робити? Сам видиш, часу немало. Тут вона з-під ока глипнула на Настю. Настя кожне її слово ловила і проковтувала. Очі в неї світились. Танька відкашельнула і знов почала. То був раз, а другий раз прийшов дев'ятої доби.
Заснула я з вечора по роботі та й сплю. Знаєш, як то наш чоловік наробиться та й спить, як колода. Яка робота, такий і сон. Отак і я сплю собі та й сплю, та й сплю. Аж нараз буджусь. Ага, переспи, думаю, а може, місяць заглянув у очі. Та де там? Ані переспи, ані місяць. Лиш він, він, чуєш, він, мій небіжчик, лежить коло мене на постелі, як довгий. А таким зимном від нього заносить, як з пивниці. Пари з себе не пустить. Звичайно, труп. Поговорила би я з тобою, гадаю, є коли, не зашкодить. Та лихе тебе знає, ану ж. Ні, не дурна, небоже. Відвернулася я від нього потихеньки, а тоді як не махну лівою рукою на відлиг, а його як не було. Лиш шу-шу-шу, як птиця по деревах, пішов куди треба, а я собі далі заснула. З того часу він не приходить. Чи не пускають, чи, може, маркотний на мене, не знаю. Навіть не присниться ніколи. А може, чуєте, видить, що я віддалася за другого, та й вже до мене рації немає. Хто його зна? На дворі визвіздилося, місяць виплив на небо, село заснуло. Час мені додому, пізна пора, забалакала ти мене, небого. А не забудь на чесник. Від злого охоронить, а коли добрий, то прийде, стрібувати не зашкодить. Закинула хустку на себе і вийшла. Довго-довго сиділа Настя біля вікна на ослоні, пильно вдивляючи свої очі в сірий угол хати за припічок. Вона, конечно, хотіла, щоби і небіжчик прийшов до неї, але сам, без часнику. Коли тужить, а пустять, то прийде. Мусить прийти. А коли ні, то нехай і так буде. Побачиться колись.
Твір Богдана Теодора Нестора Лепкого або Богдан Лепкий, псевдоніми Федір Круглецький, Сент-Брень, Петро Тихий, Нестор, Ярослав Марченко та інші. Визначний поет, прозаїк, літературознавець. Народився дев'ятого листопаду тисяча вісімсот сімдесят другого року у селі Крегулець на Тернопільщині. Працював спочатку гімназіяльним учителем, а згодом професором Ягеллонського університету в Кракові. Автор публіцистично-філософської та історичної прози, романів, повістей, оповідань, казок, збірок поетичних творів, спогадів. Автор трилогії «Мазепа». Належав до модерністського об'єднання «Молода муза». Літературну творчість розпочав у середині тисяча вісімсот дев'яностих років. Помер у Кракові двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.